Про головне події в Харкові та області одинадцятого грудня. Подружжя волонтерів загинуло в Д Т П на окружній дорозі Харкова. Смертельна аварія сталася в неділю біля екопарку. Зіткнулися «Шкода» та «Хюндай». Водій «Хюндая» та його дружина загинули на місці. Водія та пасажира «Шкоди» госпіталізували. Згодом помічник начальника ГУ Н П у Харківській області В'ячеслав Марков повідомив, що загиблі волонтери Артур і Дарина Виноградови. Вони евакуювали людей із небезпечних районів Харківщини. Причини аварії ще з'ясовують. Харківщину відвідав голова Державної прикордонної служби України. Генерал-майор Сергій Дейнеко побував на держкордоні та заслухав доповіді підлеглих. За даними прес-служби Д П С У, обговорювали протидію російським Д Р Г. Американський мільярдер Ілон Маск вступився за блогера, якого затримали в Харкові. Виявилося, що затриманий має громадянство С Ш А. Цього факту Маску вистачило, щоб тегнути в Твіттері президента України Володимира Зеленського та вимагати пояснень. Пояснення насправді просте. Блогер приїхав в Україну, аби в етері просувати проросійські меседжі та називати українців неонацистами, за що й був затриманий С Б У. До Харкова прибув Вифлеємський вогонь миру. Різдвяне полум'я доставила Укрзалізниця. Його розмістили на головному вокзалі міста. Готові поділитися світлом із кожним, хто по нього звернеться. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.